Учні навчальних закладів міста Бориспіль брали участь у телепроєкті «Майданс два». В серцях учасників та вболівальників залишилось багато емоцій та відгуків. Настя теж танцювала в проєкті. Вона є ученицею восьмого Б класу багатопрофільної гімназії «Перспектива». Дівчинка до останнього вірила в перемогу і віддавала всі зусилля задля досягнення цілі. Вона розповіла нам деякі подробиці та свої враження від цього шоу.
Мені дуже сподобалось, як проходили, ну, репетиції, і наш хореограф не так, як пишуть в газетах, там поганий, такий сякий, а він нормальний, він по-справжньому нас любив і не обзивався на нас так, як в Києві.
Щодо теми, яка була в другому ефірі про червону стрічку та боротьбу зі СНІДом, Настя теж має свою думку.
Е, Діти переживали, біля мене дівчата стояли, вони трусилися, сльози текли у всіх. І не за те, що там погані оцінки поставили, а й за те, що діти переживали за цю тему. Вони, ну, звісно, не так розуміють її, як дорослі, але все одно вони переживали за цю тему дуже і хотіли, щоб всі больні СПІДом, ну, вилічились.
Підтримували учасників і їхні батьки, відсилали смс-повідомлення, спостерігали в Києві та на екранах телевізорів. Наталія Сусімович, мама одного з учасників проєкту та вчитель фізичної культури гімназії «Перспектива», поділилась думками щодо танцювального шоу та суддів конкурсу.
Не вижу ничего плохого в том, что ребенок ездил на maidance. Главное, чтобы это не мешало занятиям в школе. Но так как мы не вошли дальше, ну, выпали с первого, после первого, после второго, да, тура, то я думаю, что все, все наладится в учебе учебной.
А ви їздили туди підтримувати сина та команду?
После первого, после, на первый тур мы возили группу детей, это которые э, учащиеся гимназии «Перспектива». Ну, мой сын также выступал, но он выступал за «Миллениум» ансамбль, поэтому можно сказать, что в основном «Миллениум» ездил, это представители нашей гимназии, вот, и они ездили э, со Светланой Викторовной, она за них отвечала, но у меня была группа детей, пятнадцать человек, которые тоже учатся в гимназии «Перспектива».
Друзі та співучасники Насті теж поділились своїми враженнями від проєкту.
Мені дуже сподобалося брати участь в цьому шоу. А, Ми е, тренувалися дві неділі а, до другого ефіру в Броварах. А, ну, наш тренер, він як вкладував душу в нас, нам це дуже сподобалось. Ну, класно було. Коли ти стоїш і зараз будуть казати, пройдете ви далі чи ні, тебе емоції переповнюють, і ти стоїш, не знаєш, всі стоять, трусяться за руки. Це дуже ем, зріднює. Це е, ти розумієш, що ти представляєш своє місто і е, якось е, патріотизм якийсь відчуваєш за своє місто.
Е, Мені було не тяжко, тому як я учасниця ансамблю танцю «Міленіум», е, танцюю вже протягом десяти років, і мені е, рухи вдавалися Нескладно. Ми подружилися е, з нашою командою і також м, потоваришувалися з учасниками з інших команд.
Разом з учнями в Київ їздили їх вчителі. Вони вболівали та намагались підтримувати порядок в команді нашого міста. Наталя Причепій, вчитель фізичної культури гімназії, розповіла нам, як це відбувалось.
Да, дійсно, наші діти працювали з задачею, дуже переживали за те, щоб ми вийшли в наступний тур. І те, що вийшло в нас на Майдані, вони дуже переживали за це, але підтримка в них була гарна. Хореограф їм дуже сподобався, але трошки нюанси. Журі до нас, як кажуть, віднеслося жорстко. Ну, діти є діти, хто бешкетував, хто ні. Ну, в основному вели себе гарно.
Про тринадцятий номер Наталія Олександрівна думає так.
Навірно, це номер щасливий. <laughs> Може, багатьом не подобається, але він щасливий.
Директор гімназії «Перспектива» Антоніна Черницька охоче поділилась з нами думкою щодо проєкту та успішності учнів, котрі брали в ньому участь.
Е, Ну, від гімназії участь у цьому проєкті брали м, кількість різна, уч... різна кількість учнів. Спочатку їх було більше, потім на другий тур відбувся відбір і ош- остаточна цифра двадцять п'ять учнів. Е, Від дев'яти до сімнадцяти років були навіть наші випускники. У нас з батьками, з дітьми була домовленість про те, що вони будуть в індивідуальному порядку потім відпрацьовувати те, що вони пропустили. Ясно, що для цих дітей треба якісь робити невеличкі, е, такі скидки, слово не дуже вдале, але тому що вони е, працювали на славу Борисполя.
Особисті враження та міркування щодо танцювального шоу висловила і заступник міського голови Людмила Пасенко.
Хочу сказати, що рішення брати участь у телепроекті «Maidance два» ми прийняли на основі бажання наших дітей. Як ми бачимо, центральною такою фігурою, фішкою у нас став хореографічний ансамбль «Міленіум», а саме своїм танцем, візиткою нашого міста це стюардеси. Я дуже вдячна дітям Чорнобиля, а саме керівнику Логачовій Наталії Миколаївні, яка виконала дуже величезне замовлення. І буквально свій швейний цех вдвох із сином відкрили на цілодобове використання для того, щоб підготувати наших дітей до, для достойного виступу. Я хочу сказати і люблю собі повторювати, що ніколи не кажи ніколи. Звичайно, ми сьогодні на емоціях, але я переконана, що якщо у нас буде величезне бажання дітей, то я думаю, а чого б і ні.
Так розвивалися події на найбільшому танцювальному проєкті країни «Maidance два» в Борисполі. З вами була Олена Скринник. До нових зустрічей.